На календарі 6 травня, середа. Сонце зійшло о 5 годині 29 хвилин, захід о 20 годині 8 хвилин. Тривалість дня 14 годин 38 хвилин. Місяць у Леві. Йде сьома місячна доба. Сьогодні іменини відзначають Олександра, Анатолій, Юрій. Вітаємо їх з Днем Янгола. За народним календарем 6 травня теплого або весняного Юрія, одне з найпопулярніших в народі свят, встановлене на честь великомученика Юрія. За віруваннями, на Юрія весна сходить на землю. Перед тим люди тільки кликали її, а тепер вона поміж нами і починає господарювати. А зараз якою буде погода 6 травня? За даними синоптиків, у Миколаєві та області в цілому погода очікується хмарна, лише ненадовго день порадує нас ясним небом, без опадів. Вітер північно-східний 2,4 метри за секунду, атмосферний тиск 762 мм ртутного стовпчика, вологість повітря 49%. В Миколаєві нічні температурні показники будуть від 8 до 13 градусів вище нуля, а вдень температура підвищиться до 14-18 градусів тепла. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Снігурівці вночі прогнозується від 8 до 12 градусів вище нуля, а вдень температурний стовпчик зупиниться на позначках 14-21 градус тепла. Максимальна температура цього дня 31 градус тепла була зафіксована у 1954 році, а мінімальна 1 градус морозу у 1999 році. Це був прогноз погоди. А далі наш астрологічний гороскоп. Що віщують нам зірки 6 травня? Овни. Несприятливий час для колективних занять або спільних заходів. Проте все, за що б ви не взялися сьогодні в плані індивідуальної творчості, буде успішно реалізовано. Вірогідні побутові клопоти. Проявіть обережність, з другої половини дня зростає небезпека травми. Тельці. День роздумів, активного відпочинку, планування нової важливої справи. Подумайте про свої романтичні зв'язки і захоплення. Ностальгія за колишніми відносинами або бажання нових відчуттів може принести вам безліч дрібних неприємностей.
Близнюки. Уникайте поїздок, спілкування з незнайомими людьми. У спілкуванні з представниками протилежної статі зірки радять проявляти тактовність і великодушність. Раки. Якщо сьогодні вам запропонують великий контракт, погоджуйтеся, навіть якщо рішення затягнеться, воно буде вигідним для вас. Відрядження, поїздки і подорожі принесуть вам радість, а друзі принесуть удачу. Леви. Сприятливі фізичні вправи, спілкування, активний відпочинок і розваги. Душевна теплота, довірливість і великодушність, властиві жінкам-левам, можуть ускладнити розуміння з людьми, через що можливі невдачі у взаємовідносинах. Діви. Добре проявляти милосердя та прощати образи. Вмійте радіти тому, що дає життя. Ваша друга половина буде вами пишатися, адже так приємно усвідомлювати, що з тобою поруч живе надійний, працьовитий і талановитий чоловік. Терези. Перша половина дня сприятлива для всіх видів діяльності. Емоційний підйом для чоловіків-терезів допоможе вийти зі складної ситуації, але для цього доведеться ще й гарненько попрацювати, інакше можливі фінансові втрати або розрив відносин з партнером. Скорпіони. День сприятливий для вирішення важливих питань, великих покупок, придбання нерухомості. Якщо ви не вирушили у відпустку, рекомендується зробити це якомога швидше. У другій половині дня загальна втома позначиться на самопочутті. Вам необхідний відпочинок і зміна обстановки. Стрільці. Життєвий потенціал знижується, тому не слід проявляти активність у сфері професійної діяльності, займатися комерцією або творчими пошуками. Вірогідні розчарування в особистому житті, пов'язані зі зрадою партнера або розривом відносин через образи або ревнощі. Козероги. Несприятливий час для будь-якої діяльності. Все, за що б не взялися сьогодні чоловіки-козероги, буде безуспішним. Сьогодні вам доведеться задовольнятися тим, що підносить життя. Водолії. Сьогодні домашні клопоти заберуть у вас весь час і сили. Ймовірно, що близькі люди не розділять вашої думки, що значно ускладнить вашу діяльність. Слід конструктивно використовувати життєві сили. Риби. День розчарувань і краху надій. Можливо, що новим планам, пов'язаним з поїздкою чи відпусткою, не судилося збутися. Ускладнять ситуацію проблеми з родичами. Ймовірно, ви будете змушені займатися нецікавою рутинною справою, що вимагає великих витрат фізичних сил. І це вся інформація на сьогодні. Гарного вам дня!